Щорічно двадцять дев'ятого січня в Україні відзначають річницю бою під Крутами, знову і знову повертаючись до історичних подій, коли молодим українським військовим курсантам довелося протистояти військам Червоної армії. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на залізничній платформі в Крутах біля п'ятсот двадцяти українських вояків і студентів шістнадцятьма кулеметами та однією гарматою дали рішучий бій совєтам, які мали десятикратну перевагу в живій силі, бронепотягах та артилерії. Бій під Крутами тривав більше п'яти годин. У ньому загинули близько ста бійців з української сторони. Втрати більшовицьких військ сягнули понад триста осіб. Українцям тоді вдалося затримати ворожі сили на чотири дні, що дало змогу укласти Берестейський мирний договір. Цей бій став важливою історичною подією нашої країни часів Першої світової та громадянської війни. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Україні точилася боротьба за незалежність, більшовицька революція та військові конфлікти. Українська Центральна Рада, яка проголосила незалежність України, зіштовхнулася із загрозою від німецько-австрійської сторони, коли їх війська увійшли на територію України. Бій під Крутами – це героїчна спроба українських військових зупинити наступ німецько-австрійських та більшовицьких військ. Українські сили, представлені в основному молодими курсантами та студентами, зайняли оборонні позиції біля залізничної станції у Крутах. Німецько-австрійські війська, підтримані більшовиками, атакували українські позиції. Українці, хоч і вели відзначений бій, не змогли втримати тиск супротивника через чисельну перевагу та важкі обставини. Бій під Крутами завершився поразкою українських сил, але ця трагічна подія стала символом героїзму та боротьби за незалежність України. Події під Крутами підкреслили труднощі, з якими мала справу Україна в боротьбі за свою самостійність у період військових конфліктів та революцій. Відразу після розстрілу більшовики заборонили ховати тіла загиблих, тому, дочекавшись звільнення міста, за рішенням Центральної Ради полеглих студентів перепоховали на Аскольдовій могилі в Києві. У радянський час їхні могили були зруйновані, а факти цієї події або замовчувались, або спотворювались. Коли ж Україна здобула незалежність, подвиг героїв Крут став символом боротьби та патріотизму, а з дві тисячі третього року цю подію почали відзначати на державному рівні. Наразі, у контексті сучасності, коли Україна продовжує боротьбу за свою територіальну цілісність та незалежність, історичний бій під Крутами є важливим елементом національної ідентичності та патріотизму, подією, яка надихає сучасну молодь і всіх українців, які сьогодні зі зброєю в руках виборюють суверенність, незалежність та мир в Україні.